Новий Завіт Євангелія від Матвія, тринадцятий розділ. Того ж дня Ісус вийшов з дому і сів біля моря, і зібралися біля нього такі великі натовпи, що він увійшов до човна і сів, а весь народ стояв на березі. І він багато говорив їм притчами, кажучи: ось вийшов сіяч сіяти. І коли він сіяв, деяке зерно впало край дороги, і прилетіли птахи та його видзюбали. Інше впало на кам'янисті місця, де не було багато землі, і швидко зійшло, бо не мало глибокого ґрунту. А коли зійшло сонце, воно зів'яло і, не маючи кореня, усохло. Інше впало між терня, і терня виросло та заглушило його. А інше впало на добру землю і дало плід. Одне у сто разів, інше в шістдесят, а інше в тридцять. Хто має вуха, нехай слухає. І, підійшовши, учні сказали йому: чому ти говориш до них притчами? Він відповів їм: вам дано знати таємниці Царства Небесного, а їм не дано. Бо хто має, тому дасться і матиме надміру, а хто не має, у того відніметься і те, що має. Тому я говорю їм притчами, бо дивлячись, не бачать, і слухаючи, не чують і не розуміють. І справджується над ними пророцтво Ісаї, яке каже: слухом почуєте, але не зрозумієте, очима дивитиметесь, але не побачите. Бо огрубіло серце цього народу, і вухами важко чують, і очі свої зімкнули, щоб не бачити очима, не чути вухами, не розуміти серцем і не навернутись, щоб я їх зцілив. А ваші очі блаженні, бо бачать, і вуха ваші, бо чують. Істинно кажу вам, багато пророків і праведників бажали побачити те, що ви бачите, та не побачили, і почути те, що ви чуєте, та не почули. Ви ж послухайте притчу про сіяча. Кожного, хто слухає слово про царство і не розуміє, приходить лукавий і вириває посіяне в серці його, це той, хто був посіяний край дороги. Посіяний же на кам'янистих місцях, це той, хто чує слово і негайно приймає його з радістю, але не має кореня в собі й непостійний. Коли ж настане утиск або переслідування за слово, він спокушується. Посіяне між терня – це той, хто слухає слово, але клопоти віку цього й обман багатства заглушують слово, і воно стає безплідним. А посіяне на добру землю – це той, хто слухає слово і розуміє, і приносить плід. Одне у сто, інше в шістдесят, інше в тридцять. Іншу притчу він розповів їм, кажучи: Царство небесне подібне до людини, яка посіяла добре насіння на полі своєму. Коли ж люди спали, прийшов його ворог, посіяв кукіль між пшеницю і пішов. А коли зійшло зілля і дало плід, тоді з'явився і кукіль. І прийшли раби господаря й сказали йому: пане, хіба не добре насіння ти сіяв на полі своєму? Звідки ж у ньому кукіль? Він сказав їм: ворог людина це зробила. А вони кажуть: хочеш, ми підемо і повириваємо його. Але він відповів: ні, щоб, вириваючи кукіль, ви не повиривали разом із ним і пшеницю. Залиште рости разом те й інше до жнив, а в час жнив я скажу жниварям: зберіть спершу кукіль і зв'яжіть його в снопи, щоб спалити, а пшеницю зберіть до мого засіку. Ще іншу притчу подав він їм, кажучи: Царство небесне подібне до зерна гірчичного, яке людина взяла і посіяла на полі своєму. Воно, хоча найменше з усіх насінь, коли виросте, стає більшим від усякої городини й робиться деревом, так що птахи небесні прилітають і в гілках його гніздяться. Іншу притчу він сказав їм: Царство небесне подібне до закваски, яку жінка взяла і сховала в три міри борошна, аж поки не вскисло все. Усе це Ісус говорив народу притчами, і без притчі не говорив їм, щоб справдилося сказане через пророка. Відкрию у притчах уста свої, висловлю речі приховані від створення світу. Тоді, відпустивши народ, Ісус увійшов додому, і приступили до нього учні його, кажучи: поясни нам притчу про кукіль на полі. Він відповів: той, хто сіє добре насіння, це син людський, поле – це світ, добре насіння – це сини царства, а кукіль – сини лукавого. Ворог, який посіяв його – диявол, жнива – кінець світу, а жниварі – ангели. Як збирають кукіль і спалюють у вогні, так буде й при кінці світу. Пошле син людський своїх ангелів, і вони зберуть усі спокуси й тих, хто чинить беззаконня, і кинуть їх у піч вогненну. Там буде плач і скрегіт зубів. Тоді праведники засяють, як сонце, в царстві Отця свого. Ще подібне царство небесне до скарбу, захованого в полі, який, знайшовши, людина сховала, і з радості йде, продає все, що має, і купує те поле. Ще подібне царство небесне до купця, який шукає гарних перлин, і, знайшовши одну дорогоцінну перлину, пішов, продав усе, що мав, і купив її. Ще подібне царство небесне до невода, закинутого в море, який зібрав усякої риби. Коли ж він наповнився, витягли його на берег і, сівши, вибрали добру в посудини, а погану викинули. Так буде при кінці світу. Вийдуть ангели і відділять злих від праведних, і кинуть їх у піч вогненну. Там буде плач і скрегіт зубів. Ісус сказав їм: чи зрозуміли ви все це? Вони відповіли: так, Господи. Тоді Він сказав: тому кожен книжник, навчений Царства Небесного, подібний до господаря, який виносить зі скарбниці своєї нове й старе. І сталося, коли Ісус закінчив ці притчі, пішов звідти, і, прибувши в рідне своє місто, навчав їх у синагозі їхній, так що вони дивувалися й казали: звідки в нього ця мудрість і сила? Хіба він не син Теслі? Хіба не Марія його мати, а брати його, Яків, Йосип, Симон і Юда, і сестри його хіба не всі між нами? Звідки ж у нього все це? І спокушалися ним. А Ісус сказав їм: пророк не буває без пошани, хіба тільки у вітчизні своїй та в домі своєму, і не вчинив там багато чуд через їхню невіру.